Всіх вітаю. Часто мені задають питання в коментарях, чим можна удобрити свою грядку полуниці перед посадкою. І дійсно варіантів є безліч. Їх дуже багато. Давайте кожний сьогодні коротенько розглянемо в цьому відео. Варіант самий простий, примітивний. Це те, що в принципі ми використовуємо. Це ось така нітроамофоска. Ось така. Ходимо, розсипаємо, як сіємо овес чи щось інше. Я думаю, кожен знає, як брати просто з ведра отако, отак, і ходити отако, розсипати її по грядці. Яка концентрація? Ну, бачите ось, якщо вам видно на відео, скільки насипано. Ну, чимало насипано. Я думаю, батько тут може кілограма 2, може 3 розсипав на ці декілька грядок. Тому саме примітивне це буде використати нітроамофоску. А яку концентрацію? Скільки азоту, скільки фосфору, скільки калію? На мою думку, це все залежить, коли ви будете садити полуницю. Якщо ця посадка буде літня, липень там місяць, там серпень місяць, можна універсальну 20-20-20. Можна навіть таку, де буде більше азоту. Я думаю, лишньої він не буде в той проміжок часу. Якщо це осіння посадка, тут треба вже більш таку фосфорну давати, да, де фосфор виділяється. Може бути така там 5, 15, 10. Тобто 5 азоту, 10, 15 фосфору, 10 калію. Ну, їх є багато в інтернеті, просто треба дивитися. Я просто задаю вам орієнтир, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Варіант номер 2. Це всякого роду там компости, там кукурузиння. Ну, ви поняли. Люди, буває, обагачують свою грядку чимось перед там оранкою, наприклад. Ось ми сьогодні, я знімав відео, да, на прикладі соломи. Солома як перегной, як гной, і бур'яни. Батько приорував, і воно буде грати, а вже ж в плюс. Ну, не солома, а мульча буде правильно. Воно буде грати в плюс. Зараз ми ось візьмемо культиватором, розб'ємо ці всі грудки, розорку зробимо і будемо вже робити грядку. Кстати, на сьогодні 2 листопада. На секундочку, що от я на півночі сажу ще такий час полуницю. Тобто ми з вами визначилися. Це всякого роду кукурузиння, прикопування соломи, там, може бур'янів, а може навіть і того самого листя полуниці. Хоча бувало приходили такі коментарі, що ви там розводите хвороби в городі. На культурах таких як помідор, там, огірок сухий, висушений, да, ми його ніколи не палимо, ми його все прикопуємо в землю. Може бути хвороба. Ну, це сама історія стосується кукурузиння. Стосовно кукурузиння давайте зразу розповім. Кукурузиння, воно не перегниває. Тобто, якщо ви його приорете, прикопаєте, єдиний спосіб, щоб воно згнило доволі швидко, це його помолоть фрезою. Якщо ви просто його взяли, прикопали і зверху так заборонували злегка граблями, воно буде гнисти декілька років, як мінімум 3. І ви ще будете копати, викопувати, і у вас воно ще буде таке, як воно агроволокно ми викопуємо, яке 7 років тому закопали. Ну, майже як нове. Тому кукурузиння, а вже ж бажано Потім пройтись фрезою. Тоді воно погниє швидше, і я думаю, за 3 роки вже його не повинно, щоб воно було у вас на городі. Третій, замість цього всього кукурузиння, там, тої самої мульчі, соломи, може бур'янів, використовувати перегній. Це може бути коров'ячий, це може бути куриний, курячий послід, солома сідала. Ну, ви знаєте, про що я говорю. Хтось може кролів із вас держить, хтось може там, в когось коні є, да, конячий там компост. Чи можна його використовувати? Можна. Можна так само з ним зорувати землю, можна так само його в ямки, там, коли батько там орає, да, так, ну, у нас в нашому випадку мати згрібала граблями там соломку, щоб воно акуратно все було, щоб воно не стирчало. Чи можна так робити? А вже ж можна. А що воно дає, в принципі, от коли ви там будете удобрювати свою грядку? Ну, якщо воно дає. Полуниці тут ще стоять роки 3 як мінімум. Це ще буде залежати від вашої ширини посадки, агроволокна, яке ви купите, якщо ви на агроволокно садите, ну і так далі. Що ж воно дає? Воно дає приток поживних речовин, тобто ваш кущ буде красивіший, він буде менше хворіти, буде більше в нього зав'язі, буде більше врожай. Ну, хтось скаже, що це не впливає. Впливає. Якщо ти вирощуєш у більш таких об'ємах хоча б соток 5, ти вже різницю побачиш. Ти побачиш різницю, коли біля полуниці ти походиш, яка вона буде, і там, де ти неї будеш махати рукою, тако, махни рукою, посадив, забув полить, да, нічого страшного, там дощі йдуть, забув від хруща, ну, мене це не коснеться, ну, ви поняли. Варіант четвертий. Це є мульчування перегноєм. Що я маю на увазі? Замість соломи, як люди мульчують полуницю, люди питають, чи можна замульчувати так курячим послідом. Деякі ще навіть писали, умудрялися писати 30-сантиметровим слоєм треба мульчувати, щоб росло краще. Я не знаю, може це шутка була, важко сказати по коментарю, але, чесно кажучи, це ідея не найкраща, тому що поки що стоїть жара, поки що ваша полуниця не розкущилася, ідея з мульчуванням якимось там курячим послідом, там коров'ячим перегноєм, ну, ідея не найкраща, чесно кажучи. Тим паче, якщо воно ще не переприло, хоча б сезон воно в компостній ямі не побуло. Бо якщо ви свіжаком це робите, то шанс, що ваша полуниця погорить, він вище, ніж 80%. Це те саме, що посадити молодий саджанець полуниці і кинути під нього жменю нітроамофоски, просто так, як я показував у відео. Ну, результат буде, напевно, той самий, воно все погорить. Тому це дуже великий ризик для молодої розсади. А чи можна цим займатися на зиму? Да? Ви там нічим не устеляли, агроволокно ви не робили. Чи можна там на зиму там пристелити трошки гноєм? Да? Можна це зробити. Но при одній умові, що ви його весною потім скопаєте і замульчуєте соломою. Але оці всі скопки і розкопки я рекомендую робити осінню. Чи можна просто посадити полуницю Потім взяти і скопати так міжраддя, як я показував, де було трухле агроволокно, да? Що я скопав міжраддя, потім я нітроамофоскою засипав, культиватором розбив, замульчував. Чи можна по такому самому принципу замість нітроамофоски давати солому і зразу скопувати? Можна. Ну, не тільки солому, можна і різного роду перегной, там курячі, коров'ячі, конячі, хтось може там свиней держить, ну ви зрозуміли. Можна, і воно буде працювати. Ну, треба не забувати, що потрібно гарно копати і вносити все красиво, щоб було, щоб воно не стирчало. І потрібно розуміти, що вам ще потрібно буде чимось його розбивати, ці всі глиби, грудки. Тому я рекомендую це все робити акуратно, красиво, щоб потім ніяких проблем і незручностей не було в процесі мульчування, щоб воно такого не стирчало в різні сторони. Тому можна це все діло робити, а вже ж. До цього процесу можна так підійти творчески, можна тут багато варіацій. А чи можна зараз нітроамофоскою розсипати, розбити грядку, потім посадити полуницю, хтось спитає, а потім ще осінню зробити там якісь внести перегной? Можна, але в невеликій дозі. Я не рекомендую вносити великі дози, коли у вас стоїть ще молодий саджанець полуниці. Є така приказка: недосол на столі, пересол на голові. А потім люди мені скидають у Viber фотки, яких погоріла полуниця. А що можна зробити? Ну, в даному випадку вам нічого вже не допоможе. Ну, є шанс, що вона відійде, але він низький. Мене весною була погоріла, коли її період вегетації, коли я нітроамофоски дав багато, там було інше добриво. І вона погоріла, вона моментально 2 дня її немає, 3 дня її немає. Ну, може, що осінню чуть прохолодно, да, там, то може цей процес розтягнеться. Ну, ще буде залежати, яка погода. Тому краще не ризикувати, краще його по-нормальному зробити, і все у вас буде нормально. Можна ж висновки зробити з даного відео, вони доволі прості. Головне просто з розумом до цього діла підходити, можна вносити абсолютно все. Можна і ту саму нітроамофоску, можна той самий там курячий послід, можна вносити все. Краще будь-яке добриво, чим взагалі його відсутність. Ну, а вже ж, якщо у вас там неродючий ґрунт. Неродючі ґрунти – це типу суглинка, піска, ну, поживних речовин мало, тобто перед цим ще садилось. Це якщо воно було пересіяне, да, після там сидератів, то ще така історія. Ну, якщо ви там садили щось, потім надумали садити полуницю, добриво потрібно вносити обов'язково. А силочку на те, як росте без добрив, я залишу знизу. Там така заставочка. Ніколи не жалійте грошей на добрива. Ніколи. Там, в принципі, весь посил даного відео буде понятний. Звісно, відео я зняв трошки пізно, треба було його ще записати десь, я думаю, в кінці літа хоча б. Ну, нічого страшного, буде вам на весну, буде вам на наступний рік. Я думаю, це відео повинно хоч якісь перегляди набирати. Зрозумійте, ваша головна місія, ось ми підсумували всі підсумки, да, даного відео, там висновки зробили. Ваша головна місія, це щоб ваша полуниця гарно укоренилась перед зимою, і на наступний рік у вас вже кущі пройшли всі етапи обробок, і вони дали вам уси, щоб ви розмножили її. А вже наступний врожай вже у вас буде набагато краще. Ну, а вже ж, якщо ви все красиво зробите.
Тому що я помічаю, знаєте, яку помилку? Люди ось купили розсаду, і вони там дуже багато добрив дають. Ну, передоз теж він до добра не доводить. Хоча б, якщо це молода розсада, за процес, там, якщо ви там в серпні садите, ну хоча б 5 підкормок для її потрібно, щоб було. Тобто там протягом її укорінення це фосфор в основному, а плюс ще яка стоїть погода, я не знаю, якщо це жара. А якщо, наприклад, там ви вже там сформували грядку, там унесли нітрамофоску, там добрива різного роду перед посадкою, то там цю кількість можна зменшити до 3 до 4. Тобто не треба його так багато давати. Потрібно в цьому бути такий, щоб був розумний підхід, розумний баланс. І вже на наступний там вже рік у вас буде гарна полуниця, все з нею буде нормально. Просто люди думають, що вони, якщо дадуть більше добрив, то вони вже, коли б вони не посадили, в їх буде 100% вже врожай в перший же сезон. Ну так не буває. Навіть якщо ви посадите у липні, в серпні, ви не отримаєте 100% врожай. Більшість з вас не отримає, тому що у вас не буде полива, у вас не буде там технології, плюс ви садите не такою вже там і розсадою фриго, ви садите розсаду в основному який місяць, ну максимум півтора. Ну цього мало, щоб вона дала 100% врожай. Розсада фриго взагалі вона дає 100% врожай, ну її рік не треба забувати. Розсада фриго вона дорога, її кущу один рік. І він там вирощує в спеціальних умовах, через що вона така дорога. А отаким звичайним кущиком, стаканчиком з касетки отримати максимальний врожай у липні місяці це буде, ну, дуже важко. І мало у кого це вийде. От, наприклад, я ніколи не роблю ставку перший рік на якийсь 100% врожай. Моя ставка наступна – це отримати розсаду. Уси. Вона в перший рік дає уси. Я в перший рік в основному займаюся розмноженням полуниці. Ну, а ви можете якихось там лайків мені наставити, коментарів написати і чекати наступні відео. Я думаю, їх ще трохи буде. Всім до зустрічі!